Васильович.
Васильович, а ви случайно не п'яний? Ви щось розмовляєте так подозрительно?
А ви?
Що у вас з голосом?
Я нормально розмовляю.
Ви там не вживаєте нічого на робочому місці?
Нормально.
Стосовно заборгованості з компанії «Мілоан».
Я можу сьогодні піддомалювати картину і продати якраз замовнику. Ну, якщо ви попозуєте мені, можете фотку скинути, я буду по фотки малювати.
Угу. Де ви працюєте взагалі?
Я дома працюю, я художник.
А це досудовий відділ, борг тисяча сімсот тридцять одна гривня.
В оману, ви ж співробітник компанії.
В вашому випадку або той, або той варіант буде.
Ви ж давали присягу МФО. А, так ви ж в натурі присягу МФО даєте, щоб людей дурить, на наоборот же ж, точно.
Почули, Ярослав Володимирович?
Ні, ні, не почув, будь ласка, повторіть. Всім привіт! І так, з вами Sereban і третя часть розмови з МФО під час війни. Приятного прослушивання.
Компанія «Кредит сім», Орлов Олег Васильович, внутрішній номер триста одинадцять. Ярослав Володимирович.
Так, це я.
Телефоную в зв'язку з тим, що у вас є активний займ в нашій компанії. На жаль, е, у вас е, п'ятдесят п'ять днів е, просрочених платежів. Заборгованість на сьогодні становить одна тисяча чотириста сорок сім гривень сімдесят чотири копійки. Також я бачу, обіцяли сплатити цю суму у повному обсязі восьмого листопада, ну, на жаль, не сплатили.
Ні, не, не було такого, не було такого.
Коли...
Я розмовляв, але я нічого не обіцяв.
М, Тобто ви не обіцяли сплатити, так я розумію?
Ні, ні, я не знаю, це може ваші колеги там нафантазірували собі, чи може їм приснилося щось.
Тобто ви е, говорили, що сплачувати не будете, а не е, зрозуміли, що ви будете.
Ну да.
Добре. А скажіть, будь ласка, так, е, я так розумію, ви...
А як вас, Олег Васильович, чи як вас?
Е, так, Олег Васильович.
Олег Васильович, а ви случайно не п'яний? Ви щось розмовляєте так подозрительно?
А ви?
Що у вас з голосом?
Я нормально розмовляю.
Ви там не вживаєте нічого на робочому місці?
Нормально.
Алло.
А скажіть, будь ласка, ви будете розмовляти чи будете і далі відмовлятися від виконання обов'язків?
Так, а я, я щас з вами діалог веду.
Ні, ви е, оскорбляєте мене.
Я веду з вами діалог, а мені подзвонила людина з компанії МФО, яка знаходиться в алкогольному, блін, сп'янінні.
Е, Нас, наша розмова записується, і ваші о, о, оскорблення і звинувачення теж.
Які оскорблення?
На сьогоднішній день я фіксую, я фіксую, що ви відмовляєтесь від виконання з- обов'язків по кредиту.
Немає такого слова. А що це? Я не відмовляюся, я такого не казав. Під запис розговору, я такого не казав.
В такому разі, е, в такому разі, е, як представник кредитора, я е, питаю, ви будете сплачувати до одинадцятого е, листопада е, суму е, вашої заборгованості?
Угу. Відповідаю на ваше питання. Зараз тринадцята сорок п'ять, правильно?
Алло.
Так.
Так, дивіться. Давайте ви мені наберете десь в шістнадцять тридцять, якщо ви зможете, я буду на зв'язку. Якраз у вас чуть-чуть алкогольне сп'яніння ваше попусте, і ми потім з вами серйозно порозмовляємо, добре?
Я не, я не буду з вами розмовляти, якщо ви
Що? <laughs> Слився, блін.
A few moments later.
Стосовно заборгованості з компанії «Мілоан». Наша розмова записується. Телефоную щодо боргу вже півтори тисячі гривень. Заборгованість п'ятдесят сьомий день прострочки і щоденне нарахування за угодою складає три відсотки.
Ага.
Маєте переплату п'ятнадцять гривень. Але оплати немає. Вчора мали закрити кредит. В чому питання?
Ні, ні, я не домовлявся, що вчора закривати. Це, може, ваші співробітники там нафантазірували собі. Я не казав, що я вчора буду його закривати.
Ні, то ви собі фантазуєте, що можна не оплачувати. Я не бачу по, по... не бачу погашення вашого боргу.
Що ви не бачите?
В чому питання?
Так а як ви можете його побачити, якщо я не гасив його?
Ярослав Володимирович, чому немає оплати?
Так.
Я питаю, яка причина?
Ну тому що я домалюю картину, продам її, потім буду закривати.
Дивіться, за вимогою компанії сьогодні маєте зі- здійснити оплату. Компанія чекає відкриття виконавчого провадження. Не буде оплати, будуть стягувати примусово.
Е, Сьогодні це до якої години?
Сьогодні до кінця дня потрібно оплатити борг, сума тисяча чотириста вісімдесят гривень, або лонгацію сто п'ятдесят гривень оплатити на п'ятнадцять днів, через п'ятнадцять днів наступну оплату внести.
Ага, я поняв.
Таким чином ви уникнете примусового стягнення, зможете закрити частинами.
Ну, ну дивіться, я. Я можу сьогодні, я думаю, я, с- ну, я можу сьогодні піддомалювати картину і продати якраз замовнику. Ну, якщо ви попозуєте мені, можете фотку скинути, я буду по фотки малювати.
Угу. Де ви працюєте взагалі?
Я дома працюю, я художник, якщо ви не знаєте.
Угу. Який дохід маєте на місяць?
Хороший.
Ну, ось, будь ласка, тисяча чотириста вісімдесят гривень сьогодні оплачуйте, закривайте кредит.
Так ви фотографію свою скинете мені чи ні?
Ми можемо вам підключити навіть реструктуризацію, ви можете по реструктуризації платити раз на п'ятнадцять днів.
Ви чуєте мене чи ні?
Можливо, так буде зручніше.
Мені надо, мені надо, щоб попозірував хтось, я ж малюю, ну, живого чоловіка. Можете фотку скинути, я намалюю.
Ви можете вже самостійно врегульовувати це питання. Мене цікавить тільки закриття вашого боргу.
Ну, так ви ж зацікавлені в цьому чи ні?
Тому зараз рекомендую вам підключити реструктуризацію і платити раз в п'ятнадцять днів ваш кредит. Так вам підійде?
Ви ж теж зацікавлені в цьому. Скидуйте фотку, я малюю, сьогодні віддаю замовнику.
А ви, я бачу, не зацікавлені в вирішенні вашого питання? Тоді я буду змушена зафіксувати відмову і примусово стягнути кошти.
Зацікавлений, да. А як це ви примусово стягнете? Що ви в мене пензлика відберете чи що?
За виконавчим написом нотаріуса компанія буде робити примусове стягнення.
А, а ви знаєте, що їх під час війни заборонено робити чи ні?
Ми чекаємо відкриття виконавчого провадження для того, щоб стягнути кошти.
Ви чуєте мене чи ні? Під час війни їх заборонено робити, їх ніхто не робить.
Що?
Зачем ви мене дурите?
Ні, не заборонено.
Ні, не заборонено?
Ні, не заборонено.
Ага, ви впевнені?
Ні.
Звісно.
Вас, може, погано там простажирували чи ні?
Ви не забувайте, що крім цього ще існує варіант продажу вашої справи до колекторської компанії.
Пф, базару ноль, продавайте вообще.
Не можете повернути півтори тисячі, будемо продавати колекторам.
Я буду їх малювати тоді, а не вас, значить.
Тобто ви відмовляєтесь від оплати, правильно розумію?
Да, я відмовляюся платити суму повну з відсотками.
Вам компанія надавала пільгові умови, по яких можна здійснити оплату тіла кредиту і п'ятдесят відсотків від нарахованих відсотків.
Які пільгові? Із п'ятисот гривень тисяча чотириста? Ну, так це виходить тисячу гривень вже.
Тобто ко- компанія скасовує залишок. Такий варіант буде набагато краще, якщо ви не можете закрити повну суму. Списання у вас пройде в, після оплати одним платежем, кредит буде закрито, залишок скасовано.
Угу. Варіант, знаєте, який буде отличный? Коли я вам заплачу шістсот гривень і ви закриєте мій кредит. О, це буде отличный варіант.
Скасувати всі відсотки ми не можемо. Ми надаємо вам можливість оплатити в суму тіла кредиту п'ятдесят відсотків, бо компанія витрачає гроші на приватних виконавців, витрачає гроші на виклики до вас, на листи.
Як це ви не можете?
Все це має враховуватись в погашенні вашого боргу.
Ну так це ж ваші проблеми, не мої. Що ви витрачаєте, правильно?
Ярослав Володимирович, змушена тоді зафіксувати відмову за вашою угодою, так як ви не зацікавлені в вирішенні питання. Чекайте примусового стягнення для того, щоб компанія отримала свої кошти. До побачення.
Давайте.
A few moments later.
Мілоан, мене звуть Олена Олександрівна, спеціаліст триста вісімдесят дев'ять за запис розмови. А це досудовий відділ, борг тисяча сімсот тридцять одна гривня.
Ага.
Просрочки п'ятдесят сім днів, щоденно. Чому не сплата?
Тому що.
Ну, поясніть.
Поясняю, тому що ви піська.
М, Це все, що ви можете сказати, а кредит навіть закрити не можете.
Так, так. Вірно?
Угу. Кредит брали з метою неповернення.
Ні.
Чому? У вас взагалі нуль платежів.
Ну так. І що це значить, що я взяв з метою неповернення? Це значить просто, що я не оплачую.
Так?
Це дві різні, дві різні речі.
Угу. Значить, е, відносно вас ми вже чекаємо відкриття виконавчого провадження, орієнтовний срок два-три дні. Пропонуємо вам зробити оплату частинами.
Ага.
Тим самим уникнути відкриття виконавчого провадження з подальшим арештом майна або заробітної плати. Також уникнути потрапляння до єдиного реєстру боржників.
А як ви можете виконавчий.
Даний фактор відразу зіпсує вашу репутацію. До того ж, е, далі,
Як ви можете відкрити виконавчий надпис, якщо під час війни їх нельзя відкривати? А ну, поясніть мені, будь ласка. Може, я чогось не знаю?
а значить, через колекторське агентство по переступці прав вимоги.
Ну, так це ж, це взагалі-то, це називається, що ви, да, да.
Зміниться кредитор, зміниться реквізити, компанія Тенго перестане нести будь-яку взагалі відповідальність.
Це називається, що ви продасте колекторам. А при чому тут те, що ви ліпите мені за виконавчий надпис?
Ярослав Володимирович.
Виконавчі чи надписи під час війни не робляться.
Або той варіант, або той варіант буде в вашому випадку.
Ви чуєте мене чи ні?
Зачем ви вводите е, мене в оману? Ви ж співробітник компанії.
В вашому випадку або той, або той варіант буде.
Ви ж давали присягу МФО. А, так ви ж в натурі присягу МФО даєте, щоб людей дурить, на, наоборот же ж, точно.
Почули, Ярослав Володимирович?
Ні, ні, не почув, будь ласка, повторіть ще раз.
Угу. Ну, значить, вам зараз фіксується одностороння відмова від виконання фінансових зобов'язань. І далі також дані будемо вносити в О Б К І.
Ну ти піськіна в натурі, конечно.
З негативною кредитною історією вашою.
Ну хорошо, уболтала, добре.
І любий роботодавець будуть також бачити. Всього найкращого.
Що він буде бачити?